Привіт! Привіт усім малятам, і хлопчикам, і дівчатам. Щиро я усіх вітаю. Ми, друзі, з тобою тебе обіцяю. Як тебе звати? Знаєш, у мене чудове ім'я. Ой, а ще? Це я так чувствую. В тебе є мрія? Я мрію показувати дива. Я вже знаю чарівні заклинання І та фокус фокус Тру-ля-ля Ти любиш читати? А як же? Книга хоч завжди мовчи, та роду його навчить. Ти любиш читати? Так. Чому ми Книгу читати, все знати. Суси, конечня, що у роті Милый тренди.